Друзі, привіт! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимось, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Заходимо в Spy Service AdHeart та дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар – акумуляторний тример для трави. Ціна 2290 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є взагалі оголошень. Їх 16. Багато оголошень крутились більше ніж 2 тижні, що вказує на вигідність рекламної кампанії. Далі подивимось по ключовим словам тример та косарка. Бачимо, оголошення додаються останні 2 місяці. Є схожа газонокосарка за 1999 гривень. Продають в основному ці товари через лендінги. Бачимо, також є інстамагазини. Товар сезонний. Пік запитів Google Trends – це квітень та травень. Тому якщо ви дивитесь це відео в травні, то на цьому товарі прямо зараз інші вже заробляють гроші. Треба вам також продавати. З мінусів ціна не для масових продажів. Оцінка 6 із 10. Друзі, ще один важливий елемент успішного запуску реклами в Facebook або Google – це надійні та швидкі проксі. Хочу звернути вашу увагу на сервіс Proxyline. Тут є проксі IPv4 та IPv6. Представлено більше ніж 100 країн. Ми самі користуємось їх проксями для деяких цілей, тому можу впевнено їх порекомендувати. Стабільна робота, цілодобова підтримка та гарантія на зміну та повернення протягом 48 годин. Також є оптові ціни. Використовуйте купон LPCRM та отримуйте 5% знижки. Лінк буде в описі. А ми поїхали далі. Бачимо креатив формат фото. Товар фен-щітка для волосся 3 в 1. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Більше тисячі оголошень. Рекламодавець продає різний трендовий товар. Подивимось по ключовому слову фен-щітка. Бачимо, є конкуренція саме на цю модель. Також бачимо лендінги, які продають за 349 гривень цей товар. Є інші моделі фен-щіток і за 649 гривень і вище. Зазначимо, що багато оголошень крутилися більше 30 днів. Це означає, що реклама вигідна. Також зайдемо в бібліотеку реклами Facebook. І що ми бачимо, що наш креатив з щіткою й досі крутиться. 7 із 10.
Йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар настільна боксерська міні-груша. Ціна 555 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Більше 150 оголошень з різними трендовими товарами. 8 оголошень саме нашої міні-груші. Подивимось по ключовим словам міні-груша та боксерська. Бачимо не так багато оголошень та мала конкуренція. Продавав один рекламодавець даний товар 3 місяці назад через лендінг по 819 гривень. Наш рекламодавець крутить цей офер вже 3 місяці. Деякі оголошення крутяться вже майже 60 днів. Скоріш за все, це вказує на плюсову зв'язку. Також бачимо в бібліотеці реклами Facebook, що реклама й досі у нього крутиться. 6 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар сумка клатч. Ціна 549 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Більше 900 оголошень. Та бачимо саме нашої сумки лише 5 оголошень. Два з яких крутиться по спай-сервісу більше ніж 120 днів кожне. Далі подивимось по ключовому слову сумка клатч. Бачимо багато різних оголошень на різні моделі сумок. Звичайно, це популярний жіночий товар. Жінки хочуть завжди купувати собі сумки різних розмірів під різний одяг та для різних цілей. Бачимо, що в основному такі товари продаються через інсташопи. Лендінгів у видачі практично немає. Також зайдемо в бібліотеку реклами Facebook і там бачимо, що реклама й досі крутиться у рекламодавця. А я нагадаю, що рекламодавець крутить цей офер вже 10 місяців. Останнє оголошення в рекламі без перерви 4 місяці. 8 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар набір килимків у ванні, камінці 2 в одному. Ціна 555 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. 139. Саме нашого оферу лише 2 оголошення. Але одне оголошення крутиться більше ніж 1,5 року. Також на лендінгу допродають ще й штору у ванну кімнату, що збільшує середній чек. Далі подивимось по ключовим словам набір килимків, килимок у ванну та камінці. Бачимо, що є різні конкуренти, але небагато. Продають через лендінги та інстаграм-магазини. Також цей килимок продають окремо за 199 гривень. Коли ви об'єднуєте декілька товарів і створюєте унікальну торгову пропозицію, то ваш офер та його цінність підвищується. Тому ціна може набагато бути більша, ніж якщо ви будете продавати окремо два товари. По бібліотеці реклами Facebook наш креатив й досі в рекламі. 7 із 10. Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати CRM-систему LP CRM.
В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, друк чеків ПРРО з після оплати. Якщо виникають якісь питання, підтримка працює кожен день. 14 днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок 8 кроків в побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати ще більше товарів. Тому не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. До зустрічі!